Всім доброго дня! Сьогодні ми граємо в Roblox. Локація качалка. У нас вже трохи підкачалися ми. Качаємося далі. Штанги для нас оці малі. Може, от, ні, і ця мала. Бо ми дуже кремезні вже. Це малюк. Не будемо його бити, хай качається. Спробуємо зараз пожати штангу. Ця мала. Усі малі. Тоді будемо працювати з власною вагою. Опа-па. Такий малий я напав зараз. Ось так ми його. Ой-ой-ой. Ну, ми з ним швиденько впорались. Далі вправи з власною вагою. Працюємо над грудними м'язами. Сила в нас зростає. Так, не будемо ми зараз битися. Це нас викликають на арену битися. Так, далі прокачаємо біцуху. Прокачали і прес. Про прес не варто забувати. Пропрацьовуємо. Так, і йдемо далі. О, вже б'ються он хлопці. Як же ж ти повзеш, такий великий. Вон прямо можна побачити, що нам відкрилася нова локація. Сподіваюсь, ми до неї доповземо колись. Бо все так повільно. <laughs> Так, цього нам не треба зустрічати на своєму шляху. А він щось впав сам. Хай лежить. О, йдемо, йдемо. Ну, вже майже. Ну, це доріжка ще така велика, може і для нас згодиться. Спробуємо на доріжки.
Так. Ну як на тобі? Не біжить. Втомлений хлопець. Ага, ось так. Ох, він на доріжки дуже повільний. Нам більше підходять вправи зі штангою та гантелями. І ось він. Пляж, нова локація. Майже вже дісталися її. Можливо, тут з'являться нові тренажери. Ідемо, йдемо. Що ми тут бачимо? О, тут навіть є груші. Спробуємо. Ну, давай, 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 ще трошки, трошечки лишилось. Ну, тут, до речі, немає взагалі нікого. Ніхто більш не зміг доповзти з цих черепашок. Штанги великі. Ох, це для нас велика. О, в самий раз. Починаємо ось так. От так. Також додає сили нам. А також зростають кристали. За ці кристали минулого разу я купив оце е, прийом, що можна вдарити ногою. Ви бачили, як я отого малюка тільки що подолав, двічі його вдарив ногою. Так, займаємось, займаємось. Сила зростає, кристали ростуть. Дуже скоро ми будемо їх витрачати. Я не будемо ми поки що битися.
Давай, давай. Зараз ще трошки. Коли зростає сила, то гравець також зростає. І вже переходить на снаряди більшого розміру. Так, що ми? Так, все. Ой, ми прийшли на арену. Що, будемо битися? Що, спробуємо дістатися ринга? Як же ж ти повзеш повільно? Опа. Ось вона арена. Починаємо. Це наш прийом, за який я казав. Одного завалили. Давайте, давайте, хлопці. Підходьте. І ось воно. Оп. Усі отримали. Щось тут усі малі сьогодні. Тікають, тікають. Щось не так. Гаразд. Підемо займатися. І знову треба буде дістатися того пляжу. А як це він зник?
Який же ж ти повільний. А ну спробуємо, я бачу турники. Ось вообще такі малесенькі. Нам такі не підойдуть. Оці, що подалі стоять, спробуємо зараз на них позайматися. Гадаю, що оцей нам підойде. Ні, він також нам малий. Йдемо до наступного. Обходимо. Ну що таке? І цей малий. Який же ж нам підойде? О, оцей бачу. І що таке? Наче й можна, але в нас не вдається. Гаразд, можемо віджиматися. Поки сюди дійшов, вже й втомився. Не хоче займатися.
Так, спробуємо дістатися до вправи жим лежачи. Штанга доволі велика. Нам підходить за розміром. Але чомусь її не можна використовувати. Так, я бачу, що сьогодні в нас щось ми перетренувалися. Тому на сьогодні ми будемо завершати. Завтра обов'язково позаймаємо ще. Тому усім до зустрічі, бувайте! Зустрінемося в качалці.